Народ, привіт! Сьогодні в мене є півтори годинки на те, щоб половити на спінінг. І дякуючи Михайлу Орлову, який зібрав для мене комплект у Києві, і Вікуся, яка мені той комплект в Англію привезла на чемпіонат світу по коропу. В мене є вже екіпірування, але в мене ну такі приманки дуже-дуже старі. <laughs> А, вони також приїхали з Києву, але то була коробочка з дуже старими приманками. Але рибалка – це ще один метод а, врятуватися від стресу, тобто зберегти спокій, зберегти сили і здоров'я для перемоги. Буду ділитися з вами нідерландським озером. Воно знаходиться у місті, тобто в Арнемі, не у центрі, але у місті. В них дуже багато води. І е, я сподіваюся зловити окуня, бо його тут, кажуть, дуже-дуже багато. В мене є віспас, документ, який дозволяє рибалити. Ну і я, як завжди, все пишу з одного дублю, все, що відчуваю, все, що бачу. І ось подивіться, яке вже озеро. Влітку тут було багато людей, тому що це, ви бачите, пляж, але зараз тут тихо. І я буду пробувати починати саме з цього міста. Може, окунь вийде, да, на пісок за рибою.
Тож в моєму комплекті котушка флагман, ще зовсім новенька, шнури.
Подивимось.
Також в мене фаворитовський спінінг. Я взяла та ультралайт, тому що сподіваюся ловити окуня та відчути клюваки такі, щоб ну хоч якусь емоцію. А ось ті самі старі приманки, які моя подружка в моєму дворі в Києві в орендованому домику, вона от тільки оцей бокс взяла та вислала мені разом з тибетськими чашами. Оцю приманку, наприклад, я <laughs> точно пам'ятаю, я збирала її ще на першому чемпіонату України з ловлі спінінгом з човна. Тоді я познайомилась з багатьма людьми, з якими ми ж дружимо і зараз. Ну, тобто, в мене є трішки старих, маленьких якихось приблуд. Може, щось сьогодні і вийде. Старе не означає погане. Пам'ятаю, як часто ми спілкувалися з друзями та казали, як же його правильно чіпляти? Хвостиком догори, хоч хвостиком донизу. Тобто, як воно повинно бути ось так розташовано, да, на гачку, або ось так. Чесно кажучи, вже стільки років рибалимо і розуміємо, що чесно, ну, воно не важливо, майже не важливо. Головне обрати розмір та колір. Я хочу почати от з такого трішки красненького, ну і вага десь в мене тут, я вже не бачу на цій джиголовці, але ну десь два-три грами.
Тож трішки повивчавши дно, бачимо, що тут пісок і тут трава. Такі є місця, де чисто, але є травка. І я буду ставити трішки більшу вагу, тому що ну, це замало поки що. Хочеться кинути, зробити закид е, трішки е, глибше. Тож, е, прогулюючись навкруги озера, можна побачити, як нідерландці вигулюють своїх улюблених питомців. До речі, Нідерланди – це країна, де немає безпритульних собак, котів, але, <laughs> здається, сьогодні немає і безпритульних окунів. Я просто бачила, що на цьому озері хтось тут колись ловив. Ну, на то воно і а, рибна ловля вивчати, а, закохуватися або навпаки. Це, як то кажуть, якби рибна ловля так не заспокоювала, вже б повбивав би. Ось ще одне містечко, бачите, дуже багато качок. Спробуємо ще й тут. Вода, як ви бачите, прозора, дуже-дуже чиста. Я, звичайно, намагаюся маскуватися, але схоже, що за годинку, яка мені сьогодні відведена на вивчання цієї водойми, немає в мене сьогодні того довгоочікуваного тюк, але дуже красиво і це заспокоює.
Ну, так сталося, що за годинку я не побачила не, не жодної кліваки, але відчула, як трішечки мої очі подивилися на озеро, розслабився, розслабився мозок, а, ну, тобто стало легше. То а, не обов'язково мати рибу, але рибна ловля завжди для мене була частиною мого життя, і зараз вона ще дуже дієвий інструмент для того, щоб вгамувати стрес. А, вона вже рятувала мене вісім років по тому, коли війна почалася у Донецьку, рятує і зараз. Тож, якщо маєте хвилинку, якщо маєте таку можливість, використовуємо цей наш інструмент, який в нас є, для того, щоб зберігати спокій, бути здоровими та боротися далі. І до перемоги!